Вітаю, давайте подивимося, чи збудеться ваше бажання найближчим часом. Там неділя, від одного, ну бажано від одного до трьох місяців. Давайте так. Чи збудеться ваше бажання? Ох, і тяжко було. Ох, тут і бумеранг. Тобто удар судьби по дітях, можливо. Більше всього ви загадали за якусь удачну поїздку або за дорогу, яка принесе вам удачу. Але ж зараз подивимося, вона відбудеться? Збудеться ваше бажання? Так, клевер. Але, але, ще трошки якісь зміни, бачите, ще трошки щось вас якорить, ще треба якийсь обман, або по обману це рішить, якісь хлопоти ще, преградку убрати, і тут йде, як кажуть, по-любому воно збудеться. Бачите, по карті клевера так. Але зв'язано з обманом. Чи то ви будете якийсь обман робити,